Що таке аутизм? Аутизм – це відмінність у розвитку та зростанні людини, яка впливає на те, як вона навчається та як вона взаємодіє з іншими людьми та речами навколо неї. Аутисти є частиною кожної культури та спільноти у світі, але багато культур та спільнот не мають конкретного слова для опису аутизму у своїй мові. У групі зі 100 осіб 3 або 4 з них будуть аутистами. Діагноз аутизм може бути поставлений у дитинстві або у дорослому віці. Аутизм може бути у людей будь-якої статі. Наразі ми не знаємо, чому у людей аутизм. Ви могли чути, як підлітки чи інші люди кажуть, що знають причину аутизму, але правда полягає в тому, що вчені та дослідники, які вивчають аутизм, не знайшли його причини. Розлад аутистичного спектру – це медичний термін для визначення аутизму. Слово «спектр» означає, що люди з аутизмом можуть дуже відрізнятися один від одного. Вони можуть мати деякі спільні риси, але кожна людина також унікальна. Наприклад, деякі аутисти багато говорять і можуть робити багато речей самостійно, тоді як інші можуть говорити дуже мало і потребувати більшої допомоги вдома, в школі чи в громаді. Люди з аутизмом також мають різні сильні сторони та інтереси. Більшість дітей з аутизмом вчаться сидіти, повзати та ходити у звичайному віці, тому батьки можуть не помічати затримок у взаємодії чи розмові з дитиною, доки їй не виповниться один рік. Саме тому лікарі перевіряють наявність ознак аутизму під час регулярних оглядів. Ось деякі ознаки, на які слід звернути увагу, і якщо ви хвилюєтеся, зверніться до лікаря. Вони можуть уникати зорового контакту або не бути в змозі підтримувати зоровий контакт. У них можуть виникати проблеми з використанням жестів, таких як вказування на щось. Вони можуть називати речі, але не використовувати ці слова, щоб попросити те, що вони хочуть. Вони можуть копіювати те, що говорять інші, або повторювати репліки з відео, але не використовувати власні слова, щоб сказати те, що їм потрібно. Вони можуть гратися з іграшками та предметами незвичним чином або однаково щоразу.
Дітям з аутизмом може бути важко взаємодіяти з іншими людьми. У міру дорослішання їм може бути важко заводити друзів або брати участь в іграх. Їм також може бути важко розуміти власні емоції або емоції інших. Деякі діти з аутизмом можуть відчувати перевантаження від того, що вони бачать, нюхають, смакують, торкаються або чують. Наприклад, вони можуть не хотіти їсти певну їжу через те, як вона відчувається у роті, їм може не подобатися певний одяг через те, як він відчувається на шкірі, або можуть відчувати дискомфорт від гучних звуків. Якщо дитина, про яку ви піклуєтеся, проявляє будь-які ознаки та поведінку, про які ми говорили в цьому відео, радимо звернутися до лікаря або вчителя дитини. Діти з аутизмом можуть рости, навчатися та досягати успіхів, якщо отримують підтримку від своєї родини, школи, лікарів та громади. Найкраще звернутися за допомогою якомога раніше, але підтримка в будь-якому віці може мати велике значення. Завдяки підтримці школи, лікарів та фахівців, що спеціалізуються на аутизмі, як діти, так і їхні родини можуть залишатися сильними та здоровими.